Прям по той дорогі, там, де мало машин, по Баяна на всіх парах. Зараз допиваю. Воно зараз потім все вийде. Кріплення купив, поставив, і воно в мене щось в основному пустує. Кстати, на те місто ставиться ж акумулятор. Хто там відосики бачив. Можна, звісно, зараз зайти, узнати, що по чому у них. Ну, я вже загорівся ідеєю насобирати баблішка. А, і там можна є на три місяці, може буде ще кращі варіанти, щоб на півроку взяти в розсрочку цей електрокомплект і потихеньку самому встановити його, спокійно вдома затягнути вело в квартиру і все самому зробити. По Ютубу можна навчитись, що хочеш. Ох і жара. Все, погнали. Всім дякую за увагу. Якщо що, перематуйте. Так, полетіли далі. Це у нас наступна пішла серія, я дивлюся по камері. Я думаю, вона буде заключною. Це тут був магазин «Океан», хто помне, да? А ще що в нас О Т С? Якась логістика. Чи магазин «Риба», чи як, я вже сам щось заплутався. Та ні, вроді магазин «Океан» і електроніка магазин. Зараз світ електроніки і куча всього другого. Зараз ми проїдемо Баяна і там поворотик. Не будемо на Алмазний їхати. Ми на Алмазний можемо і, і так їздити в будь-який день, в будь-який вечір, в любе утро. Було б бажання.
Що, чувачок, на перекурі на балкончик балдіє. Та й довго. О, реклама аквапарк. Глухомань. Ніде я літом не побував, хотілося в Глухомань, хотілося на Супрунівський екопарк, но не на часі, як кажуть. Буде на часі, з'їздимо. Покупаємося, покупаю вас вместе з собою. А поки що не на часі. О, мадам так напахтилася. Молодець, молодець, молодець. І тут подорожник грьобаний. Він мене сьогодні розстроїв. Що бабон щось замічтався. Хоч я й нарушаю, типа так, отам я колись поїхав і попав там вроді в тупик. Коротше, щось кручу, верчу. Сам не пойму, що хочу. Так, все, їдемо по цій дорогі. Виїдемо на сада. А там, кстати, можемо і попрощатися. <laughs> Дідон. А що, зараз би мене як увалив би якраз він переднім колесом мене в бочину як дав би зараз. Ну він, бачите, среагував, щось аж трухануло його, затормозив. На мені тормозити нельзя, мені треба було проскакувати. Могло б зараз бути велосипедне Д Т П. Кстати, він може теж бути в алкогольному сп'янінні. Я то чуть-чуть, а він по-взрослому може бути.
Камери, де в нас камери зараз? Будуть нам знімати, тобто будуть нас знімати, будемо посміхатися. Навірно, а вон вони висять. Зараз же їх триста, скількись там, триста тридцять дві штуки ще наві... навішали по місту, щоб ловити по ходу ухилянтів. А не про безпеку якусь вони там розказують. Підлатали, бачу. Чи то давно вже, щось непонятно. Дорогу. Ой, стекло. Не хочеться опять клеїть. Хоча ж в мене є нова камера. Опять з собою же я не взяв. Взяв з собою тільки насос. Бо він дуже легенький. І за те, що камера така тяжеловата, щось я з собою не взяв знову. Та по городу, в принципі, я ж говорю, можна добратися на тролейбусі. Якщо щось станеться, та і все. Це, я думаю, як за місто виїжджати отуди, в сторону річки, Левада, Подол, в принципі. Тоді треба брати, мабуть, камеру з собою. Так, я проїжджаю. Я ж по головній. Магазин називається «Кришка». Прикольно. Кстати, пиво продають. Ну, нам достатньо, поки ми не доїхали додому. Щоб були ми в небезпеці, тоді ми можемо вже розслабитись. Так, маркіто по черзі. Бачите, як прикольно по головній, всі тебе пропускають.
Позалатували тут дорогу везде. І то хорошо. Е, так, а як же нам тепер далі? Направо, потім прямо по ходу, да? Як краще? Наверно, сюди ми. Щас. Щас ми розчехлимося сюди. Так, наверно. А б'ю нам не надо. Щас. Хай ось чувак прийде. Ну, ну. Так, ну що, давайте далі валить по трасі. Кстати, знову хочеться в туалет, я не знаю чого. Дюшес виходить боком. Потому що пиво я тільки випив, не могло ж воно вже піддавить мочовик. Таке враження, що я на електровелосипеді їду. Тільки чуть-чуть крутить. Якщо не крутить педалі, і так летить. Так, ну що ми по головній далі? Валимо. Так, наш вчорашній маршрут, да? То, що ми верталися додому дворами, а сьогодні ми поїдемо просто по дорозі. Коротше, тільки що поїхала машина, можете поставити на паузу. У нього на, на этом, на криші автомобіля, типа Бетмена, ну коротше, типа літучої миші, игрушка приліплена. І цей автомобіль недавно стояв біля ЦУМу. Як я паркувався, прикиньте, чувак уже, як і я понаярював, і вже він на садах. Хух. Так. Зараз глянемо, що ми тут накатали. Бо я під, підзадихався.
Зараза, не бачу вообще на ходу. Бачу дві цифри, но вони мелкі. А, тридцять три. тридцять три корови. тридцять три хвилини. Ще сім хвилин ми разом. І закінчимо цю серію велопрогулянки нашої. Якщо я не помиляюсь, п'ята частина у нас буде, грубо говоря, получається велопрогулянка. Велопрогулянка часова, чи що? Чи я щось неправильно считаю? З п'яти частин по двадцять хвилин. Ну, по двадцять там ще. Чи що я милю? В часі шістдесят хвилин. Час сорок, думаю, ніфіга собі. За час ми все петляли. Один час сорок хвилин, п'ять частин відео. Красний для машин, а ми ниряємо в карман і все ок. Ой, не тут нічого. Надо легше, збавить оборот. Кстати, по укатаної ґрунтівці теж гарно їхати. Даже краще, ніж по цьому роздовбаному тротуару. Ось тут магазини тільки хоч ви для себе зробили. І то хорошо. Легко, так. Право-лево, лево-право. Непоганий лев, ну, якби він був світлий. Все-таки більше я люблю світлого. Світле пиво. Зараз ми з вами ще і спустимося. Хоча вам уже цей спуск, наверное, тошнить.
Дивіться, який обзор. Частні сектори шикардосні. І скворечники, як називають. Многоэтажки. Давайте з этими, з віражами. Так, ставочок. Ну він дуже повний, тобто йому взагалі по барабану була засуха. Дуже такий повний, насичений. Так, все, лафа закончилася, ми спустилися. Сейчас чуть-чуть з вами пройдемося, та й бо опять задишка почнеться, буду хекати. Навіщо воно вам нужно? Потрібно. Давайте три хвилинки. Так, що у нас там з бензином? Та сама ціна, що була і вчора. Зараз дойду до якихось кущів. З вами прощаємося, схожу в кущі, як полагається. В городі так не сходиш, а тут уже на отшибах можна. Як завжди, гарного, гарної трудової неділі, легкої, безпечної бажаю вам всім. Ну і як завжди, мирного неба. Ну щось ним і не пахне зовсім. Днем ще мирне небо, а ночі вже давним-давно не мирне. Пів четвертої, коротше, і ми так непогано з вами покатали.
И все уже, да.
Все, друзі, давайте, пока-пока. Побачимося в наступних серіях. Це серія заключна. Ось, подивимося, куди ще з'їздимо. Все буде ок. Щас.